Пані Ганно, питання до вас як до члена робочої групи із свавільних затримань. А стосовно компенсації збитків та відновлення прав людини якраз через свавільних затримань, викрадення людей державою-агресором на тимчасово окупованих територіях України, адже українці мають право не брати участь у агресивній війні, а держава-агресор намагається і індоктринувати українських дітей ненавистю до України, і змусити українців воювати проти власної держави. І є, наприклад, рішення робочої групи зі свавільних затримань ООН Даніїл Ісламов проти Таджикистану, де зазначено, що право людини на сумлінну відмову від військової служби міцно утвердилося в міжнародному праві. Тобто, якщо людину викрадають, змушують її служити проти її переконань, особливо брати участь в агресивній війні, це суперечить правам людини. До речі, Україна також є співавтором резолюції Ради ООН з прав людини сумлінну відмову від військової служби Conscientious Objection to Military Service від 6 жовтня 2022 року. Ваша думка, які перспективи відновлення справедливості в таких випадках, коли людину просто кидають в ці катівні в Донецьку чи в Луганську за відмову в окупаційній армії примусово воювати? І відповідно, чи розглядаються робочою групою свавільних затримань подібні випадки, чи беруть, власне, чи відомо вам, чи берете участь ви, або це вирішують інші члени комісії, бо, мабуть, тут можуть бути питання стосовно можливих самовідводів. Наскільки я знаю, ви не берете участь в розгляді справ щодо України. Дякую.
Зрозуміло, зрозуміло. Я прошу шановного пана представитися, чи я прослухав.
Мене звуть Yurii Sheliazhenko, я представляю Юридичні сили України, а також Міжнародне бюро миру.
Дякую вам. Ну, питання дуже болюче. Так, питання дуже болюче, нехай почують автора питання, бо це дійсно те, що надзвичайно важливо.
Дякую.
Прошу вас, пані Ганна.
Дякую, шановний пане Юрію. Так, я коротко відповім. Так, такі справи у нас є на розгляді, і так, ці справи, от, я думаю, що дуже скоро, я не хочу називати будь-яких конкретних дат, але питання розглядається, як ви правильно зазначили, в мене тут є обмеження як українка, я не приймаю участі в розгляді цих питань, все, що стосується справ проти України чи справ, пов'язаних із війною, агресивною війною проти України. Тому ці скарги розглядають мої колеги, але вони їх розглядають, і дуже скоро ви побачите перше рішення. До речі, у нас вчора була така дуже відкрита сесія, зустріч з представниками тих, хто подає до нас скарги, і там були українці, з якими ми також піднімали це питання і обговорювали. Скарги є, їх багато, вони чекають на свої рішення, рішення будуть незабаром. Ну, але далі питання виконання, тому що ви знаєте, що коли моя група з питань свавільних затримань визнає, що затримання було свавільним, ми вимагаємо звільнення, негайного і безумовного звільнення. Чи виконує Росія такі рішення, чи не виконує, ну, ви знаєте, на жаль, питання досить риторичне, там вже будуть інші засоби впливу на Російську Федерацію для виконання цих рішень. Дякую вам за питання.
Пане Юрію, є потреба в репліці, чи зрозуміло відповідь? Дякую. Ще одне питання з залу можемо.